У материнстві бувають дуже різні ситуації. Дітки хворіють, дітки травмуються, і дуже важливо, щоб в такий момент мама не почувала почуття провини і не впадала в такий стресовий стан, коли вона своїм ось цим відчуттям тривоги ще більше нагнітає і впливає на дитину. Навіть якщо вам доводиться давати дитині якісь ліки вимушено, якщо доводиться проводити якісь маніпуляції, зашивати, колоти уколи, вам важливо розуміти, що саме в цей момент потрібно вчинити саме так, і ви робите це на благо дитині, якщо дійсно якихось альтернатив у даний момент немає. Дуже важливо в цей момент бути поряд з дитиною, розділяти її почуття, приймати, тому що для дитини нестерпно важко, якщо їй стресово, їй боляче, ще й маму потрібно спасати, бо вона бачить, що мама в стресі, мама сама плаче, бігає і не може зібратись докупи.